Фронтова авіація – один із основних факторів переваги противника на полі бою. Росія активно використовує десятки аеродромів в радіусі трьохсот кілометрів від лінії зіткнення. Ефективним рішенням цієї проблеми можуть стати легкі ударні Б П Л А. Їх важко виявити через невеликий розмір, низький рівень шумів та слабкий тепловий слід. А простота виробництва та помірна вартість уможливлюють їх масове застосування. Такі дрони – справжня проблема для ворожої П П О. Типовим противником будь-якого Б П Л А в арсеналі Р Ф є З Р Г К «Панцир». Його дальність виявлення цілей залежить від ефективної площі розсіювання, яка в свою чергу залежить від розміру цілі. Попри всю технологічність «Панциря», цьому комплексу складно виявити невеликі дрони раніше нижньої границі ураження керованою ракетою. Це означає, що ворог виявить ціль занадто пізно, а за певних погодних умов може не виявити взагалі. Ключові складові ефективного застосування легких Б П Л А – достатня кількість підготовлених екіпажів, надійні та актуальні розвідувальні дані, сприятливі погодні умови, велика кількість Б П Л А для регулярних атак і тактика рою дронів, масований одночасний удар з різних сторін. Все це разом уможливить регулярні та результативні удари по ворожій авіації.